Во.
Ми такі гонорові. Моя мама, мама моя рідненька. Або ще наш татко, то ми паску світимо.
Або ще тато. Ось ще тато.
Так, чекай, акуратно буде достати, добре?
Або ще, а ні. О, та ще, ще тато, ось ще тато.
То всюди тато є. Е, мамин, мамин характер має. Вперта така, така, ну, копія мама, навіть личком мама, характером мама. І найбільше переживаєш, може, боже, яка вона така вредна буде, як я. А хлопчики то є татунчики, то компанійські хлопці.
Міша, Міша ще непонятно в кого.
Міша то смесь двох родин, а то татуню, то тато, він знає, що він хоче, в нього всі друзі, то в нього всі його привіт. Чим дітки захоплюються? Василинка в нас малює, ходить в художню школу малювати. Хлопці, конструктори, лего, ой, машинки, то в нас панацея. Татко в нас взагалі всі машинки збирав, всі марки знав, все, ті хлопці ходять, тепер їм бракує тата, бо вони... А то яка мама машина? Мама, а то яка марка машини? Я кажу, я не знаю, бери собі YouTube, Google і вичитуй. До війни ми жили, як звичайна вся українська родина, всі сім'ї планували собі, будували, і щось мріяли, щось строїли. Планів було дуже багато різних. дванадцятого квітня він пішов добровольцем З С У. То я кажу, ми ж троє дітей маємо. Кажу, ну подумай, логічно, кажу, ти ж доброволець, це ж не то, щоб ти просто якийсь був зобов'язаний, призовник чи як, він в армії ніколи не був. І його завернули звітом, завернули з Яворова служити на місцеву частину, Пустомити, Пустомитівський район. Він не був на передовій на фронті. Він е, з хлопцем сусіднім волонтерив і довозив продукцію. Розумієте, який, ну, який в людини життєвий шлях? Не пустити на війну, але від війни загинути. Перший робочий день. Тобто, ну, ти, ти, ти не вплинеш на, люд, на людську долю, якщо, ти, якщо вона має відбутися.
Три години вже триває ліквідація наслідків жахливої атаки на місто Львів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору, ну, руйнації. Наслідки надзвичайно складні. От щойно спілкувався з керівником Карітасу, вони якраз отримали гуманітарну допомогу, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить.
Думаю, якісь мотоцики їдуть чи що. Сіренькі такі. Я його набираю, проходить двадцять хвилин. Я кажу, Петя, Петя, Петра, кажу, шахеди летять. І чую ППО, не збило, не збило. Я кажу, вони летять в місто. Він каже, я чую, я чую. І буквально так, от, щоб ви зрозуміли, отой звук, що в мене тут, от я відкрила вікно, чую, що він тут закінчується, він продовжується в телефоні. І чую там моментально взрив, так приземлення його.
Бух, і він починає кричати. Вже розмова обривається, ну не обривається телефонний зв'язок. Я чую, як він стогне, його привалило стіною. Його привалило вибуховою хвилею, попав шахед в той склад. Він мав можливість врятуватися, він не мав ніяких травм, крім удушення було. Причина смерті – задушення. Дуже небезпечно було там навіть лазити, розумієте? Але ми лазили, ну, ми лазили, бо в варіанті людина десь під завалами, я день то не шукає. Ми його і знайшли, п'ять годин пройшло. Я не знала, скільки мого чоловіка було друзів, допоки людина не загинула. І на похороні всі мені приходили співчували, а я в лице людей не знала.
Що ти ще чупакабру делаєш? Міш, давай вже стоячи, ну вже нормально, ноги так от наверх.
Nie, ale i tak jest miło zawsze zobaczyć, prawda?
Давай підтримай. Давай на руки.
No to bardzo wartościowe, że się zobaczy.
Та стій на руках, бляха.
Чим життя наповнене сьогодні? Я не знаю, якимись надіями, напевно, просто повітряними надіями, що то все закінчиться, буде стабілізовано, буде якась впевненість і буде якась можливість, е, ну, не знаю, дітей підняти. Ну, то най- най- найперше, що зараз для мене стоїть. Щоб просто ми, ми в суспільство якось як без тата втягнулися, тому що дуже важко, ну, направду важко.
Це така фига така.
По-перше, підтримки ніякої нема, сім'ї нема, баби, діда, нема нікого. За півроку до загибелі чоловіка мама померла, мало ускладнення після ковіду. Чоловікова вся родина в Німеччині, всі. А нам тут добре, хоч нас скільки разів кликали, хотіли, щоб ми документи робили, ну не знаю, не... треба бачити себе за кордоном. То не факт виїхати і там бути. Е, ну, то, то не є е, твоє. Навіть під, навіть під ракетами, то є твій дім, то нема кому побути і нема навіть можливості захворіти. Ну, не хочеться хворіти, ну, ні, не хочеться хворіти.
Я тебе і таку виготови.
Просто, просто хочеться лягти і вмерти на день, щоб тебе ніхто не... Ну, віддихнути маю на увазі, розумієте? Тобто, трошки віддихнути. Дуже емоційні, маленькі діти, вони ж не підлітки ще. Я один, і вони на мені сидять і баламкають. Баламкають ногами, то тяжко, то направду тяжко. Садочок виручає. Добре, що нам пішла Львівське освітнє міністерство на зустріч, що без проблем влаштували, де нам зручно. Тобто до того місць не було. Ваня, ти зараз плакати будеш. Я насвару на тебе.
Зараз поставимо в кут тебе.
Дуже дякую всім сім'ям, всім родинам, які взагалі з часу війни відгукнулися на нашу біду, на нашу потребу, на потребу цілих сімей України. Це важливо, що люди йдуть, знаєте, відкривають свої серця до сердець інших людей. Кожна лепта Богом зарахована є, Бог бачить, навіть якщо, може, десь там не всі бухгалтера прорахували, Бог бачить серця людей тих відкритих. І він кожному воздасть за своє. Дуже дякую за грошову, власне, допомогу, тому що ми доклали і до частинки ремонту, які ми собі мали. Це важливо, та, бо коли нема татка, то нема кому нами заопікуватися. Тому дуже-дуже дякую всім меценатам, всій спільноті Карітас, всім-всім, хто відгукнувся на наші, наші потреби. Про що ми мріємо?
Про вільну Україну, чесне слово, вільну. Я ніколи не думала, що це настільки важливо. Особисті проблеми всі рішимі. Це все дурня, це все реально дурня. Це ніколи того не зрозумієш, поки не будеш в тій взагалі історії, в якій всі наші родини, всі наші сім'ї є.